Друзі, вітаю! Сьогодні неділя, вечір. І ось ми зірвали врожай винограду. Це, до речі, це ще ранній, але він, це другий врожай, виходить вже на побігах. О. Зараз ми підійшли ось до інжиру. Тут у нас ще декілька штук залишилося. Ми їх акуратненько знімемо. І ще ось тут залишається. Ну, також ми зірвемо і оцього мілкого. Він карамелізувався і аж цукор на зубах. Дуже смачне, хоча і мілке, але дуже смачне. Ось він. Треба буде його попробувати трошки підрізати, хоча тут гілля й небагато, але мілкий. Ось такий. Зараз ми підійдемо до граната, зірвемо декілька. Ось ми підійшли до граната. Цей кустик нам дав. Ось скільки тут? п'ятнадцять. Зірвемо декілька плодів, таких кращих, а ті хай ще. А ось тут є гарний. Ну і ще цей один крупненький теж зірвемо і підемо до хати, бо таке дме страшно. Дує добряче. До речі, ось ще у нас кустик помідор тут лишився. Три штучки. Вони зараз вкус набрали. І перейдемо в тепліше місце. Друзі, ось ми зайшли в тепло, добряче. А сьогодні у нас є повод щось вкусненьке приготувати. Ми будемо пізніше готувати, ну і пізніше зараз. Сьогодні, тридцять років назад, я одружився. Ось така річ. Да, дев'ятнадцятого листопада дев'яносто третього року одружився. Вместе ми прожили і добре, і погано, але, на жаль, на жаль, болячка забрала дружину, вона передчасно, відносно молодому віці пішла від нас. І я ось, старші порозбігалися, і я сам з дівчатами ось воюю. Але життя продовжується, все буде добре. Зробимо вечерю таку, ну, яка буде. Ось так. На цій смачної ноті я бажаю всім удачі, здоров'я, бережіть своїх рідних.